<clears throat> Всім привіт! З вами я, Захар. І ви Бобри. Добре, не важно. Сьогодні ми граємо Scale the Depths. То така гра про рибів, там, де ми маємо лапати риби, їх чистити, заробляти гроші, тут купляти, наприклад, удочку. Ну, коротше, прикольна гра. Тут, наприклад, як я говорив, риби лапати треба. Во, наприклад, злапав. Тільки тут є біль... великі і маленькі риби. Уф! Я злапав? Я злапав таку нормальну. Во. Типа такої. І щоб її почистити, треба так-то. Я то заберу повільно е, її чистити. Особливо ту, бо та є за, для мене на той момент велика. <clears throat> Що почистив. І даю її черепаші Аші. Вона мені дає гроші, і я можу собі купити щось. Я удочку куплю. Так, далі ловим. Уф ти ф ти. У! О, тут така велика. Уліна. Я хочу велику ту злапати. О, злапав. І ще ту, і ще ту. Ну давай, давай. У, все. Ідемо чистити. Мені ножик треба прокачати, а то чищу таким. О, бачите, я за бистро зробив і чотири луски не вийшло. Тут треба взагалі дуже акуратно. Добре. Угу. Оце, оце звук прикольний. Ух, добре, давай. Горошки. Я собі буду купити на Basic Hook. Все, давай, давай, горошки. На тобі то і купляємо Basic Hook. Ще нож. І. І, і мо... О, я тепер без більше. Типа я таку рибу лапав за два рази, а тепер за один. І тут теж. <clears throat> Во, той нож, думаю, тепер ліпший. Ну, не за сильно, але ліпший. Типа тепер можу трохи бистріше. Опа. Опа. Ну, та, я, я, бо коли я так швидко чистив, то у мене вона не виходила. Бляха, то я хотів дуже швидко попробувати. Але не вийшло.
То поки моя сама найбільша риба, то що я ловив. І давай, давай, акуле. Акуля. Хам, хам, хам. Амамам. Амамам. Що ти лисий, палки-палки? Окра? Може орка? Добре. Гарпун, нож, нож. А, і все. У-у-у. Тут, тут більше риб немає інших чи що? О! Є! У мене рибочка є. Давайте ще таку злапаємо. Ну, або хоч ти такі є. Давай, йди сюди, йди сюди, моя рибонька. Давай, давай. Є! Добре, йдемо чистити. Уф, що у мене за ножик такий? Бам! Бляха. Чистити бистро ще не можу. Уф ти ти. Зараз мені не треба то два або три рази робити. Ну та, навіть тепер ту можу швидше робити. Ну та, навіть швидко. Так, і скажу. То, то сьогодні буде моє перше відео, і сьогодні буде ще друге по Майнкрафту хардкор. Так що не ва- так що чекайте. Ух ти, яка риба. Окра, окра, окра. Ти моя окра. Окра, окра, окра. Рибонька, п'єпонька. У, хто то? Е, неважно. У, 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 у. Інтересно. Які тут ще є риби? Ух! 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 Скільки я їх злапав уже? Є ще якісь? О, бляха, там якась риба була. Давайте зараз тих, тих почистимо і йдемо по наступну. Ну. Так, давай, быстро, быстро. Так, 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 так. Інтересно, скільки, скільки вона буде, як вона виглядати буде.
М, Добре. Так. І опа, остатня. Скільки я тих риб великих зловив. Хом'як. Русалка. Бляха, тридцять вісім. Дором. Хто то? А. Ух ти, кальмар. А, кракен. Та то ж таке саме хіба. Добре, куплю то, катану. О. На, то вже почти, то що, вже кінець гри почти? Давайте. А тут. Давайте, давайте, давайте. У! У! Ні. У! У! Нормально. Там, але там, поки я не злапаю, там ще якась була риба, не перестану грати. А то відео якесь навіть коротке. Якщо, якщо коментарі будуть включені, то скажіть, чи тут є якісь продовження. Бо я так то. Юх! тисяча чотириста п'ятдесят п'ять. Оце багато. Ну, на ідеально почистив. То вже така е, привична мені риба. Та що так довго? Вони довго загружаються. А. Я ще хіба одну. Ні, я тільки два зловив, дві зловив. А ні, три. Мінімум. Ну та три. Йо. Оце я почистив ідеально. Кракен. Та йо. Давайте ще одного крекена. Ой, кракена. Е. Я не можу нажати Е. Та мені і так вже на все гроші хватає. Але і так я хочу. А, не важно. Йдемо дивитися. Там ще якась була риба. Якщо я її не знайду. Що?
Може, ще якась? Нова? О, що там за штука? Йо! Ви бачили? У. Тепер я можу так швидко то робити. Особливо маленькі. Інтересно, яка буде та риба. А, все, риби. Ні, є ще. У мене гра залагала. Ем. Ага, понятно чому. Йо. Ну йо. Ще якась. М-м-м-м-м. Я не можу дати. Бати. А, на низ. Давай, давай, давай. Рибуньку. Ні. Ні. М. Окей. А у мене вже місця нема, я не можу дати. А, я можу, а я можу просто так робити? А, можу. Бум-бум. Бум-бум. Тигрліні ватермеліні. Бум-бум-бум. Тигріні. Нігріні. М, давай быстрее, рибочка. Ой, я ще її не чищу. А зараз вообще лаги. А, то, то хіба та риба. Але я, я, я тільки злапаю ту рибу, почищу її. І все. А я не можу? А, у мене ноль. Зараз тільки не попадайся мені вообще риба ніяка. Найліпше. Добре. Інтересно, допливу там? Уф ти фти. Куда? Давай. Давай, є. Є ще хтось? Ні, то остання якраз. Ну добре, давайте попробуємо її почистити.
Ух ти ж ти. Такі я прості, я не буду чистити їх. Фух. Фух, готовтесь. Раз, два, три. Ну і у мене все залагало. Йо. А, то, то навіть не та. Інтересно, як у мене зараз залагало. А чому такі маленькі? Навіть цілої риби не видно. Йо. А чому я дати не можу? Ну добре, думаю, можна закінчувати. тринадцять хвилин нормально. З вами був Захар, Кр- Кр- Кракен, той робот. А чому взагалі я за робота граю? <laughs> Добре, неважно. Всім, коротше, па-па-па-па.